Старшокласників та підлітків, які отримують середню та вищу освіту, будуть навчати військовій справі. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні, 24 квітня, Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект 11092 щодо удосконалення системи початкової загальновійськової підготовки. Я розказував про цей законопроект ще восени 23-го року, тоді, коли в Росії було прийнято, точніше розроблявся абсолютно такий самий законопроект, згідно якого школярам повинні були читати військову справу. Я не пам'ятаю, як він там правильно називається, це «Любов к родине» або «Защита Родины», якось так. І в цей же самий момент почали писати ось цей от законопроект. І от сьогодні в першому читанні його було проголосовано. Значить, в цьому законопроекті вказано, що планується, що загальновійськова підготовка проводитиметься у закладах загальної середньої, професійної, професійної вищої та вищої освіти і інших навчальних закладах. Також пропонується скасувати розподіл у навчанні для хлопчиків та дівчаток у предметі «Захист України». Тобто буде конкретний предмет «Захист України», і там українських дітей будуть прокачувати патріотизмом. Звичайно, будуть розказувати, що це все необхідно для захисту держави, бо у нас є ворог, нам потрібно захищатися, нам потрібно воювати за своє існування. Ніхто не буде розказувати про порушення законів, порушення конституції, про те, як олігархи і представники влади багатіють на цій війні. Звичайно, про це ніхто не буде розказувати. В дітей будуть закладати те, що загинути за Україну – це найвища ступінь геройства. І я вам скажу так, у кожного, звичайно, своя думка з цього приводу, але я абсолютно проти подібних ініціатив і проти подібних законів, тому що війна в Україні продовжується, і коли вона закінчиться, незрозуміло. І я прекрасно розумію, для чого в навчальних закладах вводять подібні предмети. Більше того, я вам одразу скажу, що у ТЦКшників не буде проблем з військово-обліковими даними оцих от учнів, тому що вони вже зі школи будуть стояти на контролі у ТЦК, а значить на контролі у держави. Хтось скаже, все правильно, в Україні йде війна, дітей треба готувати, вони повинні розуміти і знати, як воювати. А я скажу так, в тому то й справа, що в Україні йде війна, і українська влада, замість того, щоб робити все можливе для припинення цієї війни, вони роблять все можливе для того, щоб на цій війні утилізувати якомога більше українців. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.